Доброго вечора всім тим, хто до нас щойно приєднався. На телеканалі «Ритм» триває проект «Вибори дві тисячі п'ятнадцять» і зараз про другий тур виборів ми говоримо з депутатом Рівнеради Тарасом Максименком. Вітаю вас.
Дякую, добрий вечір, шановні глядачі.
Так, я нагадаю нашим глядачам, що щойно ми оголосили результати екзит-полу, за якими Володимир Хомко набрав шістдесят чотири цілих сім десятих відсотка, а Дмитро Якимець тридцять чотири цілих три десятих відсотка. Так що за попередніми результатами я вас вітаю.
Дякую, я вітаю всіх рівнян, які зробили правильний вибір.
Давайте розпочнемо з того, чи довіряєте ви екзит-полам взагалі?
Однозначно довіряю, тому що це ціла наука, це частина науки, яка називається соціологія. Тому в мене немає підстав не довіряти екзитполам.
А як оцінюєте результати саме цього екзит-полу?
Оцінюю позитивно, думаю, що він буде трішечки змінюватися, буде проведено паралельний підрахунок голосів, наприклад, кожним із штабів двох конкурентів. І буде встановлено більш точні результати, тому що паралельний підрахунок голосів проводиться з наявних на руках уже протоколів комісій, коли просто ці дані надиктовуються, вбиваються в комп'ютер і отримується цілісна картина результату. Тому результати ми будемо, я думаю, мати набагато-набагато швидше, ніж офіційні результати вже оголосить Т В К. Я думаю, що ну, до дванадцяти, може до часу ночі, бо хотілося б поспати вже, якщо буде без пригод, то будемо мати дуже швидко результати.
Мгм. Тобто ви про... Тобто паралельний підрахунок ви проводите в штабі?
Звичайно, звичайно.
Мгм. І в першому турі теж його проводили?
Так, так.
І як він збігся з екзит-полом в першому турі нашим?
Ну, похибка та, яку допускала соціологічна служба, вона була витримана три-п'ять відсотків. Це нормально, ця похибка дозволяється в проведенні екзитполу і соціології, тому вона була витримана і при паралельному підрахунку голосів теж ми її так само бачили.
Мгм. У вас уже є досвід проведення, ведення, так, виборчих кампаній. Як ви оцінюєте саме цю кампанію?
Цю кампанію оцінюю як важку кампанію в плані новизни. Ця кампанія передбачала другий тур виборів. Більш ніж переконаний, це недоречність, яку держава так чи інакше скасує, тому що ми зараз з вами бачимо за результатами голосування безвідносно відсотків. Якщо дивитися виключно голос і враховувати голос кожного мешканця Рівного, він майже збігся з першим туром. Ми отримали більше тридцяти тисяч голосів за Володимира Хомка, і ми отримали більше десяти тисяч, там в районі, там, я не знаю, попередній перший тур був чотирнадцять тисяч, зараз скільки буде, це ну, треба перерахувати, там десь близько п'ятнадцяти по екзитполам, та? Ми отримали за Якимця. Тому, власне, другий тур і в Рівному, наприклад, і в Луцьку, я знаю, там перемагає, наприклад, діючий міський голова Романюк. Другий тур в Рівному і в Луцьку – це було просто державою даремно витрачені кошти.
Мгм. Ну, насправді цю, ці вибор, вибори, так, місцеві називають одними з найбрудніших. І як ви погоджуєтесь з таким терміном і як вважаєте, чому саме так?
Я погоджуюсь з таким терміном. Кожен рівнянин, який е, бачив, як відбувався другий тур виборів, е, міг на собі відчути, на своєму під'їзді, на своєму дворі, на своєму, біля свого будинку, е, біля свого місця роботи, наскільки брудними були ці вибори. Кожен день конкурент міського голови розповсюджував бруд в листівках, в плакатах, в інших речах. Три тижні це лилося звідусіль. Саме смішно, що розповсюджувати бруд в умовах другого туру, я, як людина, яка трішки розуміється на виборчих технологіях, було безмістовно. Чому? Тому що люди хотіли голосувати за, а не проти. Люди хотіли отримати і щось почути. Що вони почули від конкурента міського голови? Вони почули тільки «голосуй проти». Якби, я думаю, якби був третій тур виборів міського голови, напевно, що вже би матюками були описані паркани, бікборди, вже буква «Х» була, і далі, я думаю, він би на цьому не зупинився. Це було безглуздо, це було даремно, і це тільки обурило. Обурило в першу чергу кого? Обурило виборця, міського голови Володимира, Володимира Хомка. Обурило простих середньостатистичних рівнян. І вони прийшли і захистили свого міського голову від цієї бурхливої, брудної атаки людини, яка нещодавно приїхала в це місто. І волевиявлення своє сьогодні виявили і доказали, що Рівне наскоком не візьмеш.
Все ж таки ми бачимо за результатами екзитполів, що вони більше, ніж в першому турі, так, от принаймні відсоткова ставка більша. Як взагалі, взагалі вдалося досягти таких результатів?
Ну, відверто кажучи, знову скажу, повторюся, що е, е, мобілізація електорату Володимира Хомка була достатньою.
Люди бачили, що робилося багато роботи. Робилася вона не тільки напередодні виборів. Так склалося, що казначейство почало працювати нормально в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я сам очолюю комунальний заклад і бачив, як воно працювало в дванадцятому, тринадцятому і половині чотирнадцятого. Воно не працювало, воно блокувало всі рахунки. Ти не відчував себе взагалі керівником. От ти з одного боку керівник, а з іншого твоя платіжка, яку ти підписував, могла не проплачуватись півроку, рік, гроші знецінювались, була інфляція, інфляція була шалена, тридцять-сорок відсотків. Тобто, якщо я, наприклад, як керівник міського закладу культури підписував платіжку на десять чобіт, то в кінці року, коли казначейство проплачувало ці чоботи на десять пар чобіт для тан-, для танцюристів, я отримав шість пар чобіт. А чому шість пар чобіт? Тому що інфляція з'їдала ті кошти. І так зі всіма нашими коштами. Ми е, благали казначейство платити кошти. Зараз, е, останній рік, наприклад, казначейство працю-, працює як годинник. Е, і знаєте, що найкраща листівка для мешканців? Це, е, чи найкраща рекламка для мешканців? Це не листівки, не плакати, не бікборди, не якийсь оцей, не, не якесь оце сміття, яке там візьміть, візьміть, ти проти, ти за, ти... Це все єрунда. Найкраща е, агітація мешканців – це твоя щоденна кропітка праця. І цю працю вони від міського голови бачили. І тому прийшли і проголосували за нього. Все дуже просто. А болтунам вони поставили свою оцінку. Хоча е, зміни е, потрібні. Зміни потрібні, і на це є запити людей. Я думаю, що вони і будуть. Е, це невідворотньо. Це невідворотньо в сучасному суспільстві, яке постійно динамічно розвивається. І місто Рівне не виключення.
Все ж таки явка виборців так, була досить низькою. Чому, як ви вважаєте? По Україні загалом, в Рівному, зокрема, теж вона була невисокою.
Ну, тенденційно. От я читаю е, зараз сайти е, різних правозахисних організацій, Рівного, не буду уточняти яких, і вони пишуть, що Рівного, е, в Рівному була дуже низька явка, бо не було з кого вибирати мера. Ну, друзі, це ж відвертий обман, це брехня. По-простому, це брутальна брехня. Низька явка була по всіх обласних центрах і містах, де проводились вибори. Не через те, що кандидати погані, а через те, що просто людська апатія, людська втомленість від виборів.
Лишіть людей вже в спокої. Ну навіщо? Вони прийшли в першому турі, проголосували. Оголосіть результати, дайте людям далі жити, любити, планувати, працювати. Навіщо другий тур? Навіщо зараз з бухти-барахти перекроювати, наприклад, якісь бюджетні запити, тому подібне? Люди працюють, бюджет формується вже, бюджет на наступний рік. Якщо ми е, сколих, от сколихнули би ситуацію і отримали би якийсь інший результат, що було би? Ми бюджет прийняли в кращому випадку, десь, можливо, в січні, а можливо, в лютому. І що було би? Що би ми отримали з, е, з цього? Да нічого хорошого. Тому, слава Богу, другий тур відбувся. Тепер можемо вдихнути спокійно і привітати нашого міського голову з переобранням. Це вже, до речі, втретє.
Так, і останнє коротеньке запитання, особисто, якщо можна. Ви поки що депутат Рівнеради, так, але вже проходить нова каденція, ви таки не балотувалися. Чому? Не хотіли? <laughs>
Я вирішив для себе, що ці вибори особисто я пропускаю, зосереджу свою увагу в роботі в напрямку культури. Я працюю вже п'ятий рік, слава Богу, керівником міського комунального закладу культури під назвою «Текстильник». Далі буду працювати, розвивати, багато роботи, багато планів. Тому я вирішив, що ті зв'язки, які в мене є, зараз мені дозволяють, і та впливовість на ситуацію дозволяють не балотуватися, уступити місце, хай інший хтось спробує, можливо, в них будуть цікаві проекти, але це не означає, що я залишу в спокої Рівне раду чи обласну раду. Ні, я вас далі буду турбувати з гарними проектами.
Тобто в команді міського голови ви залишаєтесь?
Звичайно.
Все, дякую вам за ефір.
Дякую дуже за запрошення. Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що це був проект «Вибори дві тисячі п'ятнадцять». Телеканал «Ритм» підготував під другий тур спеціальний ексклюзивний екзитпол, за даними якого Володимир Хомко набрав шістдесят чотири і сім десятих відсотка, а Дмитро Якимець тридцять чотири і три десятих відсотка. У студії для вас працювала сьогодні Зоряна Жильчук. Залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».